Сьогодні готую неймовірно смачний салат з баклажанів. Я точно знаю, що багатьом таке подобається. І так готуємо. Взяла баклажан, так як він в мене великого розміру, я його нарізаю напівкільцями. Ви можете різати кружечками. Далі посипаю сіллю та залишаю на 15 хвилин. А цим часом на терці для моркви по-корейськи натираю моркву. Далі напівкільцями нарізаю цибулю. З болгарського перця вирізаю серединку та ріжу смужечками. Все разом викладаю на гарячу сковорідку з невеликою кількістю олії, обсмажую хвилини 4. Овочі мають бути напівсирі. Тепер баклажани промиваю в холодній воді та просушую паперовим рушником. Також обсмажую на невеликій кількості олії з обох сторін до золотистої скоринки. А на моєму телеграм-каналі ви знайдете ще більше смачних рецептів, посилання в шапці профілю. А ще ріжу свіжу зелень, в мене це кріп та петрушка. Починаю збирати салат. Першим шаром викладаю баклажани, далі овочі, зелень, знову баклажани і так все повторюю. Готую заправку. В тарілку насипаю цукор, сіль, наливаю оцет, олію та вичавлюю свіжий часник. Все гарно перемішую, поливаю салат, накриваю харчовою плівкою і залишаю на 5 годин промаринуватись в холодильнику. Ну ось і все, салат готовий, всім смачного!